Друзі, всім привіт! Наступне відео — це крик душі матері загиблого воїна. Значить, її син загинув, а його бойові командири чи з ТЦКшниками взяли і поділили гроші його. І от вона заради принципу хоче добитися правди, а тої правди немає. Такі злочини відбуваються масово, людей масово заганяють на м'ясо, а потім ще по 3 місяці отримують їхні кошти. Дивимося це відео, максимальний розголос. Всі вони рано чи пізно понесуть покарання.
Доброго дня. Мене звати Лариса Стрілець, я мама загиблого військового Ярослава Стрільця, який відбував службу в частині А3199. Знову я змушена говорити, тому що мене не чують. Продовжується свавілля, беззаконня командира частини 3199, ТЦК, які продовжують при оформленні документів після загибелі сина, всячески маніпулюють всякими фразами, документи своєчасно не направляються. Зараз хочу до вашого відому донести один документ, який прислала на запит військкомату частина, де указано, що частина зо мною якоби розрахувалася зарплатою сина, бойовими його, тобто одноразовою виплатою, але вони не знаю, з ким розрахувались. Може, вони з військкоматом розрахувались. На мій рахунок, який я направляла до частини, кошти не надходили. Також все остальне свавілля. Сьогодні, коли отримувала ксерокопії в воєнкоматі, майор навіть таку фразу в свою відповідь почула. Оказується, коли ми віддаємо найдорожче своїх дітей, які захищають батьківщину, ми ще до всього маніпулюємо смертю дитини. Тому б хотілося, щоб пан президент, міністри почули, що проїсходить, чому собі дозволяють. ТЦК лове хлопців на дорогах під магазином, а в воєнкоматі ходять вже готові. Військові, які чомусь прикриваються військкоматом, а не йдуть на передок, так як моя дитина була в 21 рік. Я до вашого відому показую документи. Також інші документи, заява моя, яку я подавала в 10-денний термін на відправку на частину А3199. Ну, командування чогось, <laughs> як би кажуть, не знають, з яких причин чи куди взагалі мої кошти були сина перераховані, не мені, а кому.
Тому що в цьому документі указано, що кошти розраховані, тільки не указано з ким. Сьогодні знову надійшов новий запит на мою відповідь про те, що якоби не направляли, не було мого звернення до частини про виплати. Хоча є ще заява, в якій указаний перечень документів, які відправлялися. Тому хочеться, щоб почули, пане президенту. Та шукайте військових у ТЦК напередок, не хлопців, які не готові до військової служби і які дозволяють матерям загиблих воїнів говорити такі фрази, що ми маніпулюємо смертю дитини.